Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Для вас цей місяць буде дуже-дуже важливий. Але почнемо спочатку. Так, двадцять п'ятого числа у нас було дуже сильне новолуння, і я проводила вебінар по створенню карти бажань. Як її створювати, які мають бути бажання, як вона взагалі має виглядати, ця карта. Почистила дуже хорошо енергетику і вклала у вебінар свою енергетику. Цей вебінар, він є у записі. І ще впродовж так, цього місяця ви можете зробити карту бажань, ви можете придбати його у записі чисто за символічну ціну. Всі, хто цікавляться, весь, всі реквізити, весь опис буде в, так, в описі до цього відео. І е, ці енергії, так, е, у нас було новолуння у поєднанні з Юпітером, а Юпітер – це у нас планета, яка виконує всі бажання. Тому сам день він був дуже сильно енергетично сильний. І також я ще туди вклала свої енергії. Так, ми підлаштували все таким чином, щоб коли ви будете користуватися цим вебінаром, коли ви будете робити цю карту бажань, ви автоматично будете підключатися до спільної енергії, і ваші бажання, вони будуть скоріше збуватися. Так? І ви, в принципі, ви побачите, як взагалі карта має виглядати, щоб вона збувалася, так? Щоб вона скоріше збувалася. Так, ну що, липень місяць, саме важлива для вас подія. Уран, він буде змінювати свій знак, він був сім років у вашому знаці. сім років Уран змінював вас як особистість, змінював вашу, ваш зовнішній вигляд, змінював е, ваші якісь принципи, так, і навіть стосунки з іншими людьми, тому що це ось перший сьомий дім, так, те, як ви себе сприймаєте, як ви себе несете, як ви взагалі е, з іншими людьми спілкуєтеся, хто вас оточує. От Уран це все змінював. Уран – це у нас планета неочікуваностей, це планета ризику, це планета повних взагалі, знаєте, таких... Навіть планета космосу, планета якогось, знаєте, нашого майбутнього. Так? От у Уран, він нічого не боїться, він ризикує. І зараз він переходить у ваш другий дім гороскопу. Другий дім, так, якщо ми по сонцю дивимося, але так, то ви, звичайно, подивіться іще по вашому асценденту, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, тому що Уран, він буде переходити у Близнюки. Уран змінює свій знак раз в сім років і повний його цикл вісімдесят чотири роки. Якщо вам менше вісімдесяти чотирьох, то він іще ніколи не був у вашому другому домі гороскопу. Другий дім – це про фінанси, це про цінність себе, так, як особистість. І тут Уран, він може приносити вам якісь здобутки, неочікувані гроші, неочікувані заробітки, змінюватися може ваша робота, змінюватися може ваше харчування навіть.
те, як ви наскільки ви сильно себе ціните, да, і впродовж цілих семи років у вас буде саме мінятися це ось другий, восьмий дім, да, це наші гроші, чужі гроші, і у вас це все буде дуже сильно мінятися. Да? Ви будете, знаєте, от навіть можуть люди приходити до вас, із, які говорять іншими мовами, ви можете вчити інші мови, ви можете почати працювати в іншій країні або в якійсь іншій сфері, у вас може змінюватися робота повністю, і ви будете там, до цього там ви працювали в наймі, зараз ви почнете працювати на себе. Дуже-дуже серйозні зміни на вас чекають. Уран, він от, він залишає, да, от ви його відчуєте, ви його дуже сильно відчуєте. сьомого числа він змінює свій знак, але ви його відчуєте вже на початку місяця, навіть уже і до цього ви його могли відчувати. І да, от е, такі якісь, якщо будуть ризики або якщо будуть якісь неочікувані новини, ви їх абсолютно спокійно приймайте і приймайте от всякі якісь авантюри. Да? Уран, він дуже сильний, він дає можливість от прям на легкості все зробити, заробити, да, перестроїтися. Дуже класна карта, дуже класна планета. Так, потім у нас буде розвертатися Нептун і Сатурн у знаці зодіаку Овен. Про Нептун я вже розказала у відео на тиждень, можете його подивитися. Нептун у нас, да, це планети взагалі, коли ретроградні, вони розвертаються і вони нам допомагають щось дозавершити, подивитися назад в минуле, зрозуміти, а що нам не вистачає, а що треба доробити. І от ці дві планети, вони будуть у нас повністю зараз розвертатися, вже четвертого числа Нептун у нас розвертається, це дуже велика, серйозна така планета, і вона більше на, на суспільство на ціле впливає. Але буде у нас і вісімнадцятого числа розвертатися особиста планета, це Меркурій. І Меркурій, він вплине на кожного з нас, да, по окремості. Меркурій – це планета техніки, це планета документів, комунікацій, транспорту. І от коли Меркурій у нас ретроградний, а це три тижні у нас буває, і три рази в році, він допомагає, по-перше, нам переробити документи, завершити, кудись повернутися, да, десь довчитися. Він буде у нас розвертатися у знаці зодіаку Лева. І ви можете подивитися, в яких сферах у вас, да, знаходиться знак зодіаку Лева, тому що там треба буде щось доробляти, там треба буде піднімати якісь та, моменти і дуже добре все переробляти, ремонтувати, там ремонт навіть вдома ви можете робити. Так, але не купляйте нічого нового, не робіть якихось пластичних операцій, особливо під час ретро Меркурію, не змінюйте щось дуже сильно, тому що вам потім не сподобається результат. Коли планета потім знову розвернеться в прямий рух, ви передумаєте або дешевше щось знайдете. І от з Меркурієм, да, тут можуть повертатися якісь моменти там спілкування або поїздки в якісь місця, де вже були. До речі, про поїздки. Меркурій, коли ретро, треба контролювати дуже добре білети, приїжджати завчасно там в аеропорти, тому що він може давати якісь несостиковки. Да? От можуть бути якісь там зміни, наприклад, а ви про них і не знали або забули. Так? Тому тут будьте з цим всім обережні. Окей, тепер пішли по картах. Про новолуння, про повнолуння я буду знімати ще окремі відео, звичайно. Про Сатурн також я розкажу у відео на тиждень більше. Так, оце у нас планета така більш соціальна. От, і дивіться завжди всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які вас символізують, так, і дивіться на карти, які будуть повторюватися. Якщо ви хочете особистий розклад, або ви хочете почистити енергетику, чи наставництвом також я зараз займаюся, ви можете сконтактувати мене в інстаграмі або написати мені на почту. Лінки будуть в описі до відео, завжди у описі до кожного мого відео є всі ссилочки, куди ви можете написати, і я вам з радістю допоможу. Так, і хто дивиться так, мій канал, хто не підписаний, я вас попрошу підписатися саме зараз. Зупиніть відео, підпишіться, натисніть на дзвіночок, ставте лайки ваші і пишіть коментарі, тому що це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. А, і от я прям не устану говорити, YouTube платформа дуже любить ваші реакції, щоб ще більше людей побачили інформацію. Їм потрібно, так, ви можете допомогти таким чином. Ну і плюс буде такий обмін у нас енергіями, все-таки я вкладаю сюди дуже багато своєї енергії у цей канал, і а, мені буде дуже приємно, да, якщо ви будете і коментарі писати, мені приємно їх читати, і лайки ваші. <clears throat> Так, ну що, поїхали. Дорогі тільці, перша карта для тільців на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Ой, семірка жезлів у тільців. І е, дивіться, семірка жезлів і закохані на дні колоди. Ну, семірка жезлів говорить про те, що взагалі сам місяць він буде у вас на що націлений? Націлений на те, щоб ви стояли на своєму, відстоювали свої кордони, відстоювали свої позиції. Якщо ви вважаєте якось, от, що це правильно, для вас це правильно, не дайте нікому вас переубідити в, в іншому, да, щоб вам ніхто не розказував, як вам правильно жити. Тут може бути дуже багато людей, які, в принципі, захочуть вам просто розказати, як вам, що вам треба робити зі своїм життям, і не приймайте цього. Але при тому всьому, знаєте, от ви в цій боротьбі, ви можете трішки багато енергії своєї витрачати. Тому постарайтеся розслабитися, постарайтеся наповнитися, навіть сідайте в якісь медитації, можливо, да? Побудьте от прямо наодинці з собою і подивіться, тут може бути навіть якесь от прям <clears throat> на карті зображене, да, як навидіння, от ви, від вас не залежить ця ситуація, але тут є люди, які вам допомагають себе захищати. Так, і ще карта для тільців.
Туз жезлів, ви зможете це зробити? Подивіться, ви берете все в свої руки, вам хтось може робити якісь пропозиції дуже цікаві на рахунок там роботи якоїсь або якихось проєктів, які будуть починатися зараз, і ви будете в них приймати участь. Туз жезлів – це пристрасна карта, так, тут багато може бути пристрасті, взагалі енергії у вас багато, тому що ви зразу з жезлів зайшли. В цьому місяці у вас буде дуже багато енергії. І дійте. От головне, що якщо є якісь пропозиції, дійте. Карта Сонце. Ну, Сонце – це одна з найпрекрасніших взагалі карт колоди. І тут, дивіться, проявляється ваше его, проявляєтеся ви. Так, ви маєте бути в центрі уваги. Сонце висвітлює і шлях, і взагалі дуже класно повишає здоров'я. Ви можете е, себе гарно почувати, спортом тут можете зайнятися, да, по тузу жезлів, ніби відстоювати себе, і ви себе, навіть свою самооцінку ви будете дуже сильно піднімати. По карті Сонця це також і в нас і поїздки, дуже удачні поїздки. Е, Це карта дітей також, що може бути, тут у ваше життя можуть приходити, з'являтися діти, так, чи це можуть бути ваші племінники, наприклад. І ви там будете допомагати, може, там, своїм братам, сестрам з дітьми. І також це фінансова класна карта, да, отут, яка, якщо якийсь новий проект, він буде дуже класний, перспективний, взагалі у вас все вийде. По карті Сонця у вас все буде виходити. <clears throat> Так, але тільки якщо ви будете вибирати себе. Карта для тільців на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Так, шестірка кубків. Шестірка кубків – це у нас карта минулого. І це минуле може давати про себе знати. Може, ви кудись поїдете, да, у місця, де ви вже де ви виросли, може, ви е, зустрінетеся зовсім знову з тими людьми, з якими ви колись бачилися уже. По шестірці кубків це якась ностальгія, да, піднімаються у нас якісь моменти з минулого. Ну, ретропланети, да, вони також можуть нас знову ж таки повертати. І подивіться, тут ви ніби несете оці всі шестірку кубків, і вода з них випльоскується, да, от, що прям треба, можливо, або якісь емоції показати, проявити, або ж все-таки відпускати вже потрошки минуле. Імператриця. Імператриця – це карта жінки. Це можуть бути ситуації з мамою пов'язані, це може бути вагітність, знову вагітність, або ви там згадуєте, коли ви там були вагітна, наприклад. Та? Ваша жінка, до речі, шестірка кубків – це і діти також, да? От тут дійсно може хтось завагітніти, а, або м- ви знову себе можете відчути дитиною. Це от ви з мамою можете налагодити відносини, чи якесь пропрацювання з мамою у вас буде. По імператриці це також взагалі вам потрібно приділити увагу собі, своїй красі. Якщо ви жінка, то вкладайте в себе прям матеріально, там сходіть на масаж. Якщо ви чоловік, то тут у вашому оточенні буде якась жінка з минулого, яка буде приймати участь у вашому житті зараз. І от зверніть на неї дуже а, свою увагу.
Так. І ще карта. Так, десятка кубків. Боже, ви подивіться просто. Яке прекрасне, да? Карта смерть на дні колоди. Тут якесь переродження іде. Щось закінчується у вашому житті. І десятка кубків – це прекрасне завершення. Ви раді щось відпустити, якийсь проект може закінчитися, так? Або це може бути у вас нова начальниця, або ви, наприклад, там, я не знаю, закінчаться ваші діти, там виросли, да, і ви будете згадувати, там, коли ви були, там, коли ви їх народжували. Але по десятці кубків це от прям якесь свято. Ви будете святкувати, вам буде дуже класно, вам буде дуже приємно, да, можливо, і з сім'єю своєю провести час, з близькими людьми. Тут багато близьких людей, близького оточення, особливо жінок. Взагалі звертайте увагу на цих жінок, які вас будуть оточувати, тому що вони будуть для вас важливими у цьому місяці. Так, і ще карти для тільців на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, карта смерть. От вона вийшла. І десятка кубків знову на дні колоди. Зміна, трансформація. Відпускайте. По смерті тут взагалі потрібно по-новому починати дивитися на ситуацію, по-новому починати дивитися на життя. А смерть – це завжди переродження, так? Смерть – це новий початок. І ви спочатку відпускаєте все минуле, ви спочатку відпускаєте там якісь моменти, відрізаєте, які вам більше не потрібні, викидаєте взагалі, очищуєте простір. Ви можете дуже багато від чого, чого позбуватися е, у цьому місяці. І ситуації, вони навіть самі по собі будуть, будуть трансформуватися. Да? Все щось починається по-новому, не так, як було, е, не так, як було раніше, і смерть, вона все це підчищає. Так, і ще карти. Шестірка пентаклів – це якісь гроші або якась оплата. Тут ви можете щось отримати, якийсь подарунок, або там, наприклад, по заслугах, коли ми отримуємо, вам можуть повернути гроші якісь, або ви можете повернути комусь якісь гроші. По смерті тут, знаєте, от прям тоді смерті шестірка пентаклів – це прям, знаєте, як щось таке кармічне, от заслужене, да? Я відпускаю, я віддаю. Якщо у вас просять допомоги, обов'язково допоможіть, да? А, чи можете. Якщо вам потрібна допомога, то просіть, вам дадуть її, да? Вам протягнуть цю руку допомоги. І тримайте баланс у сферах свого життя, не перенавантажуйте себе. Так, і ще карта для тільців на липень дві тисячі двадцять п'ятого.
Паж Пентаклів і знову сонце на дні колоди. У вас дуже класний позитивний розклад. Ви будете задоволені цим місяцем. Да? Оцей уран, який виходить, змінює і змінює якраз таки, знову ж таки, може ваші заробітки, одразу він може змінити, одразу щось нове у вас з'явиться. А, і Паж Пентаклів – це якась нова робота, нове навчання, це якісь можуть бути у вас курси, наприклад, да? Або діти почнуть ваші заробляти зараз, чи ви от якісь гроші на дітей ви тут можете отримувати зараз, да? Якісь виплати, спадок якийсь навіть, да? Тут може хтось із членів родини вам е, щось залишити і вам прийде якась частина грошей, ви її отримаєте. І пажи – це завжди, от якщо новий початок, якщо якась нова справа, якою ви займаєтеся, то вам потрібно вкладати туди максимальну кількість своєї енергії. Да? І якщо з дітьми ви щось або ви вчите щось, якісь курси проходите, тоді вони, по-перше, будуть коштувати достойну плату, да? І пажи пентаклів – це щось таке, що ми вирощуємо, що потім в подальшому буде приносити нам дуже класний ресурс. Ну, хороший у вас, дуже хороший місяць, і головне вам стояти на своєму. Семірка жезлів, перша карта. Я стою на своєму, так як я вважаю, так воно і є правильно. Так, е- і оракул. Оракул для тільців на липень двадцять п'ятого. Медитація е, на е, копай глибше. Да? Вам, можливо, потрібно більше, сильніше заглибитися у е, якусь свою пам'ять, або, от бачите, тут у нас навіть допомога є якась, ви викопуєте е, кристали, да? Тут щось е, глибоко, от прям треба дивитися глибше, треба розуміти більше, да, ширше, не просто на поверхні на якусь ситуацію дивитися, а прям в неї, да, прям зациклюватися, прям її розбирати, і тоді ви знайдете для себе дуже багато чого корисного. От такий для вас вийшов розклад, дорогі тільці, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, коментарі і підписки обов'язково. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!